Сьогодні мені випала велика честь працювати з ось такими камерами від бренду компанії Overmax. Це Китай, але є своє але. Я, звичайно, не прихильник взагалі Китая, але на рахунок от цих камер я залишу свою враження, свою думку. В таких коробках, ось така коробка, картон, гарна. Тут зазначена модель камери Overmax Camspot 4.9. Характеристики: автотрекінг, двосторонній аудіозв'язок, захист від погодних умов дозволяє монтувати на вулиці, роздільна здатність Full HD, далі є підсвітка через хмару управління, управління через смартфон і PTZ функції. Тобто ця камера вміє крутитися, тобто ви можете віддалено її крутити вліво, вправо, вверх, вниз, а не просто ніби виставили дивитися в одну точку. Так, підключається вона по Wi-Fi, я її вже підключав, дуже просто підключається, справляться всі. Тобто потрібно, щоб був Wi-Fi і на частоті 2,4 ГГц. Далі тут проводочки, це все кнопочка скинути на ресетнуть, тобто на заводські, цей не використовуєте роз'єм, і подача живлення. До речі, блок живлення йде в комплекті. Тобто, якщо вам потрібна от одна камера, яка просто слідкувати, ну, не більше однієї, напевно, або не більше двох за об'єктом, слідкувати за територією, а ще вона покрутиться вліво-вправо, можете керувати, послухати. І це класний варіант. Архів здійснюється на картку пам'яті microSD. До речі, застосунок буде Tuya. Буде декілька камер, і ви будете заходити на кожну камеру окремо, дивитися онлайн і або переглядати архів.